Доброго дня, шановні пани та панове! Запрошую вас до чудесного шопінгу. Этот магазин нашого найлепшого друга. І imamo найлепший асортимент женских, мужских, маленьких и великих, прекрасных турецкого производства сумок. Можете посмотреть, как вот налепо прекрасно выглядит. Можу показать, это моя самая улюблена. То за уикенд і у ресторан, і у театр. Ви можете поглядати, як от quality, кожа перфектна. Також imam церни. У цьому сезоні тоя боя найлепша. Олівка. Оливкова і також церна. Перфектна. То турецька фабрика, бренд, новий бренд. Також стиль спорт-шик, біла і церна, за све. Універсальний. Також да покажу для вас перфектна продукція, мужська продукція, валет, карт-холдер, боя церна, боя беж. Також за леді, за господжу можу показати прекрасний клатч універсальний. За картицю, за кеш, за све. То дуже зручно і перфектна продукція. Також за ключ маємо стильні комплекти. Цирне, червоні, сірі. Дуже зручно. Ви можете ставити туди свій ключ і положити у таку ж сумочку. Елегантний портмоне. Універсально за картицю, за кеш. Також за кеш. Хто любить таку, універсально. Можна для себе, можна на презент. Також класичні мужські, сирний і беж. Класична мужська. Оригінальний портокалля, orange color, боя перфектна. У цьому сезоні така боя, такий колір дуже-дуже популярний. І маємо дві такі зручні гаманці.
Кто любит такой, кто любит такой. Стиль супер. Комбінується з денім, джинс, і з білим, і з чорним, з любим кольором. Комбінування возможно любе. Супер цвет. Також цвет мора, Deniz Mediterranean. Супер на презент також. Hvala вам за ваш інтерес. Ако будете у Аланії, запрошуємо до нашого магазину Kodal Bag Store. Hvala вам!